Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Як комп'ютер малює нескінченні фрактали, або рахує факторіал числа, або як проходить тисячі вкладених папок і ніколи не губиться. Все це магія рекурсії. Дзеркала у дзеркалі. І сьогодні ми розберемось, як це працює. Рекурсія – це коли функція викликає саму себе. Звучить складно, але уяви матрьошку. Відкриваєш одну, всередині ще одна. Або дзеркала, що відображають одне одного до нескінченності. В кожному рівні те саме, тільки трохи менше. Щоб рекурсія не стала нескінченним жахом, потрібні два правила. Перше. Базовий випадок, коли ми зупиняємося. І друге. Рекурсивний випадок, коли функція викликає себе з меншим завданням. І все добре. Це як спускатися сходами вниз, доки не дійдеш до першого поверху. Якщо ми викличемо факторіал для значення n, наприклад, 5, то Python створить 5 копій функції. Кожна чекає на результат попередньої. А потім результат розмотується назад вгору множення за множенням. А тепер реальний приклад. Обхід папок – це рекурсія в чистому вигляді, де кожна папка викликає функцію, яка відкриває всі підпапки і так далі, доки не залишиться жодного каталогу. Ось код у декілька рядків, який проходить будь-яку структуру. А тепер краса. Фрактали – це рекурсія в світі графіки. Кожна лінія малює сама себе, тільки менше. І так, доки не створиться нескінченний візерунок. Але пам'ятай, у Python є обмеження глибини рекурсії приблизно 1000 викликів. Якщо перевищиш, отримаєш recursion error. Перевірити або змінити за потреби можна наступним чином, використовуючи модуль sys.
Де використовувати рекурсію? Це ситуації, коли ми обходимо дерева або вкладені структури, коли нам треба реалізовувати рекурсивні алгоритми на графах, де зручно використати стек викликів. Коли ми розбиваємо задачі на схожі підзадачі, це дизайн фракталів, розкладання задач. В цьому є свої переваги. Це природня читабельність для рекурсивних структур, коротше і зрозуміліше рішення для складних завдань, але є і недоліки. Тобто ми використовуємо додаткову пам'ять стеку. За цією ситуацією можливий recursion error. Іноді це працює повільніше за ітеративний еквівалент. У Python немає оптимізації хвостової рекурсії. Отже, якщо ми порівняємо рекурсію та ітерацію, порівняльну таблицю бачимо зараз на даному слайді. Та сама задача — сума чисел від 1 до n. Можна реалізувати через рекурсію та через цикл. Результат той самий, але час і пам'ять різні. Наприклад, за допомогою модуля timeit ми можемо порахувати кількість часу. Графік виглядатиме наступним чином. А ось порівняння рекурсії та циклу за кількістю пам'яті, яку нам треба використати для того, щоб зберігати наші обчислення для рекурсивної версії та ітеративної. Ось графічне відображення. В рекурсії бачимо, чим більше викликів, тим суттєвіше більше пам'яті нам треба і більше часу, щоб обробляти такі алгоритми. В циклі це простіше. Кожний рекурсивний виклик створює новий запис у стеку. У циклі ні. Тому рекурсія споживає більше пам'яті і трохи повільніше. Але рекурсія елегантніша. І для дерев, фракталів чи DFS просто незамінна. Існують три основні типи рекурсії. Лінійна – один виклик за раз. Наприклад, факторіал значення, коли ми хочемо пошукати. Застосовуємо саме такий варіант. Хвостова – це остання дія у функції, це виклик самої себе. Каскадна або деревна, коли кожний виклик створює кілька нових. Як приклад, це побудова чисел Фібоначчі.
Якщо рекурсія виконується часто, можна її прискорити. Python має чарівний декоратор lru_cache з модуля functools. Результат ви можете отримати суттєво швидше. Спробуйте вдома виконати два завдання. Створити для розрахунку чисел Fibonacci функцію рекурсивну, побудувати, наприклад, 50 значення і 100 відповідно, а також з застосуванням lru_cache виконати цю дію і порівняти, наскільки швидко ви можете отримувати результат. А тепер твій челендж. Напиши власну рекурсивну функцію, яка рахує суму чисел від одиниці до n. Або виводить усі файли у вибраній папці, включно з підпапками. Спробуй замінити рекурсію на цикл і порівняй, який варіант простіше. Поділися своїм кодом в коментарях. Найцікавіше рішення покажемо в наступній серії. А тепер більш складний варіант. Спробуй реалізувати три варіанти функцій для суми чисел: рекурсивну, ітеративну і хвостову. Виміряй швидкість і пам'ять. Поділися кодом в коментарях. Найкраще рішення покажемо в наступній серії також. Отже, головне наступне. Рекурсія – це функція, яка викликає саму себе. Завжди має базовий випадок. Вимагає більше пам'яті, але спрощує код. Ідеальна для дерев, графів, фракталів і алгоритмів пошуку. Якщо ти це зрозумів, ти мислиш як програміст. А що якщо замість одного дзеркала в нас цілий ліс, де гілки пов'язані між собою, і кожна веде до нових вузлів? Так народжуються дерева й графи. Про них у наступній серії Грокаємо алгоритми. Ти зрозумів рекурсію, якщо можеш пояснити її рекурсивно. Не забудь поставити лайк під даним відео, підписатися на канал IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А також напиши, яку тему хочеш розібрати наступною. Дякую за увагу! До нових зустрічей на каналі IT Education Hub.